Ми всі бачимо, відчуваємо, що в нас в країні війна відбувається. Але я хочу сказати, що війна насправді відбувається, як Влад говорив, вона спочатку була на небесах і перенеслася сюди на землю. І перші люди також були, Єва попала під вплив, вона мала війну, в якому в плані? Інформаційна, є таке розуміння, інформаційна війна. І вона попала під інформаційну атаку диявола, да? І вона програла цю війну. Вона прийняла оту інформацію, яку не потрібно було, яку потрібно було від себе відсторонити, вона її прийняла. І сьогодні ця війна йде за розум і за душу людини. Людський мозок сьогодні приймає інформації в таких масштабах, в яких раніше це було просто неможливо. Сьогодні потоки інформації просто льються на нас з усіх боків. Те, яку інформацію споживає людина, формує її бачення життя, її світогляд, переконання, її мислення формується. Інформація впливає на прийняття її рішень, на її поведінку і навіть на її настрій. Те, що людина сьогодні читає, дивиться і слухає поступово, це стає частиною картини її життя, її світогляду. Саме тому християни, вони мають формувати свій світогляд на Біблії, на Слові Божому. І коли ми будемо так робити, ми ніколи не будемо обмануті, бо Біблія – це є джерело істини. І сьогодні у нас з вами є чудова можливість разом відключитись від усього, зануритися в Слово Боже. І той текст, який ми будемо читати, над яким ми будемо роздумувати, щоб Господь нам дав сили втілювати його в своє життя. Тема, на яку я хочу сьогодні говорити, називається так: «Бо Син Людський прийшов не губити душі людські, а спасати». І давайте на початку ми прочитаємо Євангелія від Луки, 9 розділ. Чудова історія про життя і служіння Ісуса Христа і Його учнів. 9 розділ з 51 вірша. Читаємо події, які сталися. І сталося, коли дні Вознесення Його наближалися, Він постановив піти в Єрусалим. І він посланців вислав перед собою. І пішли вони та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготовити. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили ж те учні Яків і Іван, то сказали: «Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та винищив їх, як Ілля був зробив». А він обернувся до них Їм докорив та й сказав: ви не знаєте, якого ви духа, бо Син Людський прийшов не губити душі людські, а спасати. І пішли вони в інше село. Ось такий от простий, на перший погляд, текст. Я хочу, щоб ми, прочитавши його, взяли для себе практичні життєві уроки. І почнемо з 51-го вірша. «І сталося, коли дні Вознесення його наближалися, він постановив піти в Єрусалим». Земне служіння Ісуса Христа доходило до свого завершення. Ці події десь відбувалися приблизно в останній рік життя і служіння Ісуса Христа тут на землі. І перед цим 51-м віршом в 9 розділі Христос уже учням каже, що його чекає попереду. В 22-му вірші він каже: «І сказав він, синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і буде він убитий, але третього дня він воскресне». І в 44-му вірші він каже так: «Вкладіть до вух своїх ці ось слова, людський син буде виданий людям до рук». Тобто він попереджає учнів, що чекає попереду. Але, знаєте, учні не зрозуміли, а перепитати боялися. І їхні думки були зовсім іншим зайняті. Вони між собою міркували, хто буде найбільшим в Царстві Божому. В якому царстві? Вони думали, що Христос зараз прийде в Єрусалим і там об'явиться як Месія і цар, і зацарює. І вони вже там, може, собі рейтинги якісь заміряли, знаєте, де вони будуть справа, зліва, почали місця ділити. Вони не про те думали. У Христа була інша місія. І ми бачимо, що на цій дорозі вони проходять через поселення самарійців. 52-й вірш. І він послав посланців перед собою, пішли вони та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготувати. Ми бачимо, що в служінні Христа Христос неодноразово посилає своїх учнів поперед себе. Наприклад, в цій же 12 розділі мова йде про 12 апостолів, які Христос послав на служіння, дав їм силу, дав їм владу, вони ходили, проповідали Царство Боже, вони виганяли демонів, вони зцілювали хворих, а потім в це місце приходив Христос. Також ми читаємо в 10 розділі про 70 учнів, яких Христос так само написано послав поперед себе в ті місця, куди Він планував прийти. І інші місця є, коли Христос посилає учнів по двоє. Наприклад, коли вони йому осля привели, да, Христос наперед послав, або коли вони горницю приготували. Для чого Христос це робить? Для чого Христос посилає учнів? По-перше, для того, щоб Це наука була для самих учнів. Вони вчилися служити людям, вони вчилися взаємодіяти між собою. А по-друге, вони готували дорогу для Господа. Це основна ціль була їхня – приготувати дорогу для Господа. Для того, щоб коли він уже прийде в те поселення, щоб люди були готові. І яскравий тому приклад ми можемо згадати, це не був учень Христа. Пам'ятаєте, в землі Гадаринській, коли Христос приплив, його перестрів біснуватий один, який мав легіон злих духів собі. І коли вони, ці злі духи, вийшли, вони вийшли в свиней і з кручі пригнули. Люди того краю, що вийшли до Христа, злякалися, кажуть, не заходь до нас, будь ласка, іди собі далі. І цей біснуватий вже прийшов в чувство, каже, Господи, можна я з тобою піду? Він йому що каже? Ні, каже, іди до себе додому, іди до свого місця і розкажи, які речі зробив з тобою Господь. Цей чоловік так і зробив. Він пішов, він розповідав в тому місці, і люди залюбки вже, коли Христос наступного разу прийшов, вони вже самі хотіли. Він приготував людей до приходу Христа. І це дуже чудовий такий урок для нас. Ми є тими людьми сьогодні, які маємо готувати людей до зустрічі з Христом. Щоб коли Господь в якийсь час завітає до людини через різні обставини в житті, можливо, через гіркі обставини, через біль, можливо, просто через слово, як завгодно, коли людина відчує, що Господь близько біля неї, щоб вона знала, що мені потрібно робити, що мені треба молитися, що мені треба каятися, що мені треба приймати водне хрещення, що мені потрібно слідувати за Христом, що оцей момент покаяння, переміни, зміни мислення, що я далі маю робити? От для того є церква на землі, от для того є ми з вами. І, можливо, я хочу сказати так, що якщо персонально казати кожному з нас, ти сій зерно Євангелії сьогодні, поливай дощем молитви, а Бог є той, хто виростить це зерно, цей плід в життя вічне. І ви знаєте, ми в персональній молитві, коли молимось, ми можемо молитися наступними словами. Боже, кого ти хочеш, щоб я підготував до зустрічі з тобою? Або, Господи, пошли мені в життя людей, яких би я міг підготувати до зустрічі з тобою. А можливо, ми й не готові, то ми маємо просити про те, Господи, зроби мене готовим і здібним до того, щоб я себе підготував і когось ще міг підготувати до зустрічі з тобою. А можливо, серед нас є люди, які, знаєте, багато знають, вони багато прочитали, вони, можливо, виросли в християнських сім'ях, чули Слово, все розуміють, але вони ще не пережили зустрічі з Христом. Вони думають, що вони є частиною церкви, вони оцерковилися.
А насправді вони не є духовно відроджені люди. І вони сьогодні потребують зустрічі з Христом. То я вам хочу сказати, якщо є такі люди, друзі, не зволікайте, не зволікайте з цим рішенням. Ви бачите, ми живемо не тільки в цей час, загалом людина сьогодні є, завтра вона вже в вічності. Підхоплення, про яке ми говоримо, може статися в будь-який день для кожного з нас, як в цілому, так і окремо для кожної людини. Тому що сьогодні є людина, завтра нема. Тому питання спасіння людської душі – це не те, з чим потрібно зволікати. Тому рішення за вами, якщо Дух Божий сьогодні когось буде торкатися і вести, і вести до покаяння, то відкликайтеся на цей поклик Божий, бо не завжди так буде. Ідемо далі, 53-й вірш читаємо. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Тобто самаряни категорично відмовились. Як би там учні не прийшли, як би вони не вмовляли, самаряни кажуть, ні, ми приймати не будемо. І ми знаємо історично, що була ворожнеча між самарянами та юдеями. І насправді ці самаряни, вони походили з змішаного населення Ізраїлю та іноземних народів, яких асирійський цар переселив туди після зруйнування Ізраїльського царства в 722 році до народження Ісуса Христа. Вони мали власний центр поклоніння на горі Гарізім і відкидали Єрусалимський храм як те, що було єдиним місцем для поклоніння Богу. Так, юдеї, в них була оця релігійна війна на релігійній основі. Якщо ми згадаємо зустріч Христа із самарянкою біля криниці, то коли самарянка зрозуміла, що це, каже, о, я бачу, ти пророк Божий, коли він їй сказав за чоловіків, які в неї були. І перше, що вона йому каже, каже, ось оці наші поклоняються на цій горі Гарізім. А ви кажете, юдеї, що потрібно поклонятися в Юдеї. Оце те, що людей розділяло постійно. Вони постійно ворогували між собою. І конфлікт ще більше загострився. З історії ми знаємо, що за 128 років до народження Ісуса Христа, коли юдейський цар Йоханан Гіркам, він зруйнував храм на цій горі Гарізім. Самарійський храм, він зруйнував його. І самаряни вже не змогли цей храм відбудувати, але вони продовжували ходити там, поклонятися. І також близько, Іосиф Флавій, історик, пише, що близько між 6 і 9 роком, вже після народження Христа, тобто коли Христос був маленькою дитиною, група радикально налаштованих самарян, вони тайком пробралися в Єрусалимський храм І вони там в двір храму мертві, кістки людей просто підкинули. І знаєте, коли вони це зробили? Коли була Пасха юдейська. Тобто вони занечистили храм, і в них оця ворожнеча – це тільки вершина айсберга. Так от, щоб для розуміння глибшого, чому самаряни не прийняли Христа, і що вони так, ще й він в Єрусалим іде на поклоніння, тому що в них була ворожнеча, це постійно. Там паломники, які йшли в Єрусалим, доходило до того, що самаряни там нападали, їх били, грабували. Тобто постійно такі конфлікти релігійні були. Тому самаряни зневажали всіх, хто йшов на поклоніння в Єрусалим. І по цій причині вони відмовились прийняти Христа. І давайте поглянемо на реакцію учнів, яка була дуже радикальна, да, і ворожа. Те, що мешканці Самарії не прийняли Месію і Христа, майбутнього царя, як вони вважали, який ось зацарює, воно не на жарт це розізлило, да, учнів. 54-й вірш про це говорить. Як побачили ж те учні Яків та Іван, то сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь з неба зійшов та винищив їх, як Ілля був зробив. Да? Цікаво, віруючі люди, як вони завжди свої дії вони можуть завжди оправдати, чи свої бажання, вони знаходять аргументи. Так, Слово Боже, ну, так, жінка нехай повинується чоловіку, там, і прочі, да, такі, діти, шануйте батьків. І коли нам треба, люди віруючі дуже часто можуть підлаштовувати Слово Боже так, як потрібно. Я думаю, який позитив можна, які добрі слова можна про учнів в цьому випадку сказати. Думаю, ну хоча б, знаєте, хоча б у Господа спитали, що давай ми так зробимо, а не спочатку, знаєте, як зробили, а потім спитали, що вони не спалили це поселення. Насправді, що Ілля зробив? Був цар Ахазія Ізраїльський, який хотів силою, послав 50 людей, 50 воїнів, щоб вони силою привели пророка Ілью до себе. І коли вони прийшли, вони так йому, а ну давай сходь з гори, ну, і давай до царя йди. І він послав, це, кстати, десь в Самарії відбувалися ці події. І він каже, якщо я пророк Божий, нехай зійде огонь з неба і поїсть вас. І він з'їв, огонь з неба зійшов і з'їв цю 50 воїнів. Потім інші 50 прийшли, знов таке саме сталося. І вже третій, коли прийшов, він його благав, каже, зійди, я прошу тебе, не губи нас. І пророк Ілля пішов. Тобто це був такий епізод із життя. І учні, перекриває свій гнів, беруть з контекста, виривають якісь події, да, і вони кажуть, хочеш, Господи, ми так зробимо, як Ілля зробив. А чому це вони говорили? Це ж учні, це хто це говорив? Давайте ми подивимося. Це Яків і Іван. Іван – це ж взагалі-то апостол любові, да? Ми знаємо, так чи ні? Він найбільше пише про любов. Він найбільше розповідає про Божу любов до людини, і він закликає любити нас один одного. І в цьому я хочу сказати, підкреслити цей момент, що я бачу, як Дух Святий змінює людину.
Як Дух Святий змінив апостола Івана, коли він наповнився Святим Духом, він почав говорити про любов. Чого він говорив про любов? Бо ця любов була в його серці глибоко. І він її виявляв. Також ми знаємо з історії, що, на жаль, прикладів, коли люди ворогували між собою, дуже багато. І не просто люди ворогували, віруючі люди, християни, які вважали себе такими, ворогували один на одного. Не просто ворогували, вбивали просто сотнями тисяч людей. І один із, коли людина, знаєте, релігійна ненависть є така. От якщо людина не так вірить, як я, не так поклоняється, як я, не такого погляду, як я. От дуже багато в історії прикладів, наприклад, самі яркі такі, ми знаємо Ян Гус, чешський реформатор. Його спалили на багаті за те, що він був проти, щоб католицька церква продавала індульгенції, тобто прощення гріхів за гроші. І просто його спалили. І там він хотів, щоб Біблія була на рідній мові, щоб читалася Біблія на зрозумілій мові. За таке людину взяли і спалили. Або ми знаємо також Варфоломіївська ніч, да, коли в Франції масове винищення було французьких протестантів, гугеноти їх називали, католиками також. Було винищено від 10 до 30 тисяч людей. Християни вбивають християн. Ви уявіть, просто кров лється. І такого в історії просто і в православній церкві, і в протестантизмі дуже багато, на жаль. Це що значить? Що люди не терплять, не можуть перенести, що хтось інший. Якщо від історії переходити сьогодні персонально до кожного з нас, як я відношусь до людини, яка не вірить так, як я, яка не поклоняється так, як я, яка, можливо, сміється з того, що я говорю. Да? От ми проповідуємо комусь про Христа, правильні речі кажемо, ми хочемо якнайкраще, а люди або сміються відкрито, або так відвернулися і хіхікають за спиною. Чи визиває це в нас чувство гніва? Чи хочемо ми, ах, ти грішний такий, ну нехай тебе Господь спалить. Чи в нас є сострадання до цих людей? А можливо, якщо це взяти в рамках церкви, якщо люди, наприклад, є духовно хтось слабіший, хтось сильніший, да? Хтось читає більше, хтось більше знає, хтось більше молиться. І є люди духовно слабі, немовлята, да? Вони шатаються, прийшов, пішов, то його нема півроку, то він знову прийшов. Як ми до таких людей ставимось? Може, ми теж зневажливо, знаєте, до них, та, грішники. Чи як от на цій картині, да, намальовано, фарисей такий, я молюся, пощуся, я красавчик. Дякую тобі, Боже, що я не отакий, як цей. І це от така десь релігійне несприйняття було між учнями Христа і між самарянами. Да?
Тому висновок для нас такий, що ця історія нас вчить приймати людей такими, які вони є. Бо наша справжня духовність не визначається не нашими знаннями, не кількістю, скільки ми разів прочитали Біблію, чи скільки ми постимось, чи скільки ми молимось. Хоча це насправді дуже важливо, воно має бути на своєму місці. Але наша духовність, вона визначається тим, як ми ставимось, наскільки ми доброзичливо ставимось до інших людей, які нас оточують. Оце і є оцим визначається наша справжня духовність. Ось цього чекає від нас Господь. І повертаючись до нашого тексту, потрібно також сказати, від кого саме ми говорили, да, від кого саме виходила ця ініціатива, від Якова і Івана. І що потім ми читаємо в Дії святих апостолів в 8 розділі, коли Пилип, коли почалось гоніння на церкву Божу, і пішли розпорошенці, проповідували, написано Слово Боже скрізь. І Пилип прийшов в Самарію, він проповідував, і люди прийняли Слово, люди ці увірували. І коли апостоли в Єрусалимі почули, що самаряни прийняли Слово Боже, Петро і цей же Іван, вони приходять туди і також проповідують Слово Боже. Вони моляться за людей, і на цих людей сходить Святий Дух, уявіть. І я уявляю, якщо так допускаю таку думку, що, можливо, вони прийшли навіть в те село, де Іван був, проповідував Слово Боже, де Іван молився над людьми, а ще недавно до цього він хотів, щоб цих людей просто спопелив Господь. Да? І добре, що от людина змінилася, змінилося її мислення. Дух Святий, ось що значить, коли в людини є Дух Святий, її серце стає м'яким. Вона розуміє, що вона нічим не краще за інших людей, що вона так само грішна, що вона так само, Бог так само, як притча про немилосердного боржника, да, що ми всі винні, що Бог нам простив набагато більше. І тоді ми милостиво і милосердно ставимось до інших людей. І 50, давайте звернемо увагу на 56-й вірш. «Бо Син Людський прийшов не губити душі людські, а спасати». Отакі слова каже Христос до своїх учнів. Глибокий і такий приємний вірш, який відкриває нам всю сутність Божого єства, Його природу, ціль Його місії, з якою Він прийшов, і який був вірний до останнього свого подиху. Коли навіть висячи вже на Голгофському хресті, ми пам'ятаємо, що Христос сказав, що Він молився за своїх кривдників. І Він каже: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». Ось таке велике любляче серце нашого Господа, і воно сьогодні таке само, таке само, як тоді. Він любить і чекає кожну людину.
І сьогодні ціль Христа – спасати душі людські. І гірко, на жаль, друзі, спостерігати, коли є люди, які і сьогодні називають себе християнами, а вони закликають не спасати душі людські, а губити душі людські. Ви розумієте, що відбувається? Самі налаштовані так, і інших налаштовують губити. Насправді Христос каже, ви не знаєте, якого ви духа, бо Дух Христів, він, якщо в людині живе, то Дух Христів, він бажає спасти кожну людину, кожного грішника спасти. А ті, хто бажають губити, то це не Дух Божий в них говорить. І є така книга «Операція Аука» називається. І ця книга розповідає про 5 місіонерів, які вирішили привести, сказати Євангелію, донести Євангелію до племені Ваорані в еквадорських джунглях. І коли в процесі служіння вони там наладжували довго контакт з цим племенем, і от вони там одного разу вирішили вже з ними зустрітися на території. І це плем'я вбило, на жаль, цих місіонерів. Усі п'ятеро місіонерів, вони були вбиті 8 січня 1956 року. Це реальна історія. І членами цього племені при спробі налагодити з ними контакт. І знаєте, що мене вразив один факт із цього всього. В одного із цих місіонерів в нього був з собою пістолет. Для чого він носив з собою пістолет? Для того, що там були дикі звірі і для захисту від диких звірів. Але місіонери заздалегідь вони вирішили і домовились між собою, що якщо навіть це плем'я на них нападе, вони не будуть приміняти зброю. Вони могли б захиститися і вони б могли врятувати своє життя. Але обрали шлях самопожертви. Вони вирішили не вбивати людей, які ще не знають Христа. Ними керували рішення рятувати душі, а не губити. І зрештою, друзі, їхня смерть не була марною. Дружина та сестра одна дружина цих місіонерів і одна сестра цих місіонерів, вони потім пішли в це плем'я, вони жили серед цих людей, і багато із людей цього племені, і деякі навіть вбивці цих людей, цих місіонерів, вони покаялись, вони прийняли Христа, вони увірували і свідкували потім. Уявляєте, що зробив Бог через цих людей, які вирішили, які не порахували своє життя за цінне, а вони порахували життя цих людей, які ще не спасені, цінніше за своє. Хто знає, можливо, надихнувшись от саме цими словами, ці місіонери прийняли таке рішення, що Син Людський прийшов не вбивати душі, не губити душі людські, а спасати.
Филип'янам 2:5 написано так. «Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі». Друзі, Господь нас закликає, щоб наші думки, вони були такі само, як у Христа Ісуса. Христові думки, щоб спасти душі людські. І наші думки мають бути такими. Якби ми тільки могли з вами зрозуміти в повній мірі ціну людської душі, наскільки вона цінна в Божих очах, ми цього до кінця, мабуть, не зможемо зрозуміти, бо це може зрозуміти тільки той, хто заплатив ціну за цю душу. Тільки той може зрозуміти цю ціну. І це Христос. Тому слава Йому на віки вічні за той подвиг спасіння, який Він зробив. І я хочу нас закликати, щоб ми оці практичні уроки пам'ятали, жили ним, щоб ми собирали для Христа душі людські, щоб це було нашим, щоб це нас мотивувало ніким не нехтувати, приймати кожну людину. Да? Давайте станемо на наші ноги і помолимося. Господи Боже, милостивий і святий, ми дякуємо Тобі за Твоє діло спасіння. Ми дякуємо Тобі за